Все народного не будемо чекати, воно що справи є. Починаємо це нагородження. Ковальов Микола. Ще раз поздоровляємо з днем народження і Сімкін Володимир. Сінякевич Олександр.
Хочу подякувати організаторам за прекрасний турнір, за те, що дуже гостинно прийняли нас, сеньорів. Дай Бог вам здоров'я, процвітання, а вам успіхів в спорті. Дякую велике.
Ліга 50 плюс BOVONENKO Volodymyr.
Спасибо.
BİLYY Serhiy.
Поздравляем с опыта турнира, вас процветания, успехов.
KOLIN'KO Oleg. Ну і наш військовий TARASENKO Oleg.
Крім того, за перемогу в бліц-турнірі з більярду «Стріла» Олег Тарасенко нагороджується книгою Олександра Безносюка і головним призом цього бліц-турніру комплектом куль для більярду «Стріла». Під ваші бурхливі оплески.
Дякую за
А метелик?
хороше змагання.
А метелик?
На жаль, эмоциональных сил на сегодня не хватило после этого турнира.
Це, мабуть, сфотографуватися і пішли до
Організатор. Може, ближче до столу підійти?
Да, наверное, ближе.